Це одне з трьох інфекційних відділень в обласній лікарні. Тут лікують хворих на коронавірус. Ось тут визначають, куди пацієнту йти, каже завідувачка.
Звідси, да, хворі йдуть або якщо вони обстежені в ковідні відділення, позитивні, негативні йдуть в провізорний шпиталь. У нас є пульсоксиметр стаціонарний, який ми змірюємо пацієнту насиченість крові киснем. В нас є додатково, якщо ця насиченість низька, ми підключаємо хворому концентратор, він дихає концентратором.
Додає, звідси хворі потрапляють до відділення, де є 30 ліжок та реанімація. Туди знімальну групу не пустили.
Ми знаходимося в кімнаті для переодягання перед тим, як заходити в зону високого ризику. Тут ми зайшли, прийняли душ, вдягли спеціальний одяг.
Це лікарка інфекційного відділення Наталія Жукова зі своїми колегами Володимиром Василенко та Тетяною Бобейко. Вони збираються на чергування в ковідне відділення.
Потім захисні шапочки або, у нас два види, або шлеми такі захисні, або шапочки.
Одягають захисні костюми.
І нам тепер не потрібні бахіли, спеціальними бахілами все проклеєне, прорезинене, щоб нічого, щоб було герметично, нічого не проникало. Одягати не дуже важко, ходити в ньому не дуже зручно.
Руки від коронавірусної інфекції захищають двома парами рукавиць.
Спеціальні такі, щоб трималося, щоб потім інша пара надівалася і щільно захищала руки.
Ці лікарі працюють з хворими на ковід більше року, від початку карантину.
Режими були різні в залежності від кількості хворих. Зміни спочатку по 2 тижні було, потім мінялися.
Тетяна Бобейко лікує хворих в реанімації.
Наши коллеги занимаются пациентами средней тяжести. Когда самое тяжелое, мы забираем себе в реанимационные палаты. То есть мы присоединяем больных к неинвазивной вентиляции легких. Наблюдаем, как развивается дальше болезнь, то есть помогаем легким расправляться.
Додає, хворі у відділенні лікуються від 2 тижнів до 2 місяців.
Они все родные, потому что каждое утро идет обход, мы же круглосуточно с ними. Мы меняемся и поэтому постоянно за ними наблюдаем. Они нам все родные.
За словами Олени Смірнової, нині середній вік хворих на ковід – 35 років. Каже, британський штам коронавірусу більш агресивний.
Більш тяжкий перебіг хвороби. І якщо ми рік тому ще через 10-12 днів виписували хворого і вже були за нього спокійні, що він спокійно піде додому, там не буде ускладнень і може спокійно наглядати за ним сімейний лікар, то зараз на 10-12 день При відносно спокійному перебігу до цього ми маємо різке погіршення стану, і хворий госпіталізується вже з досить великим процентом ураження легень, і тоді терапія більш тяжка і довготривалий перебіг лікування.
Додає, не завжди вдається врятувати людину.
Неможливо привикнути до того, що хворі помирають, і дуже багато помирають. Неможливо звикнути до цієї депресії, яка в них розвивається, психічних розладів. Дуже важко до цього звикнути. Працюєш не тільки лікарем-інфекціоністом, працюєш психологом паралельно. Ось, і не тільки ми, а і анестезіологи.
За словами головної лікарки Лариси Андрієвої, для кисневої підтримки пацієнтів щодня використовують 1,5 тонни кисню.
Набагато складніші пацієнти зараз поступають до нас, дуже в тяжкому стані, з низькою сатурацією, з віддишкою. І скажу більше, що якщо до 1 березня райони були менший відсоток захворювань, то на сьогодні дуже глибоко пішов цей вірус в селах. От, наприклад, вчора і позавчора у нас дуже багато було пацієнтів з Новоархангельського району, з Новоукраїнського району, прям селами приїздять люди сім'ями і в тяжкому стані, з дуже низькою сатурацією.
Каже, за потреби готові відкрити додаткові місця для хворих. Зі 130 місць для ковідних хворих в обласній лікарні вільними залишаються 5 місць. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.